They call me a god.
Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти та деталі зйомок одного з кращих серіалів від Netflix «Академія Амбрелла». Поїхали! Першим придуманим персонажем Всесвіту Академія Амбрелла став лідер команди Лютер. Вокаліст гурту My Chemical Romance та водночас творець оригінального коміксу Джерард Вей придумав та намалював Космобоя під час свого турне Японією. Джерелом натхнення виявилася істота з фантастичного олдскульного фільму, яка виглядала як напівлюдина, напівмавпа. Пізніше художник Габріель Ба ідеально втілив бачення музиканта у коміксах, тоді як актор Том Хоппер блискуче виконав відповідного персонажа у серіалі. Більша частина зйомок Амбрели проходила в Канаді. Знімальній команді знадобилися декілька міських кварталів Онтаріо, щоб перетворити їх на Даллас п'ятдесятих років минулого століття. Творці серіалу постаралися на славу і максимально точно відтворили атмосферу того часу. Вони використали олдскульні автомобілі, одяг тих часів та навіть перефарбували пожежні гідранти відповідно епохі. Серія оригінальних коміксів вийшла у дві тисячі сьомому році та миттєво зібрала захоплені відгуки критиків. Більше того, Академія Амбрелла здобула премію Айснера, справжній Оскар для творців коміксів. Дуже скоро Джерард Вей отримав пропозицію від компанії Universal екранізувати його творіння, проте тоді автор відмовив. Виконавчий продюсер та шоураннер Академії Амбрелла Стів Блекман був твердо переконаний, що музика – один з найважливіших елементів серіалу. Тому для створення відповідних композицій музиканти мали зібратися в студії звукозапису, проте пандемія внесла свої корективи. У результаті кожен записав свою партію окремо, а потім усі частини звели разом. До речі, Джерард Вей теж написав для серіалу пісню «Here Comes the End», яка звучала у трейлері до другого сезону. Головний антагоніст перших сезонів Куратор за початковим задумом мав бути чоловіком. Спочатку планувалося, що його зіграє Джон Хем. Проте, коли той відмовився, Стів Блекман зателефонував Кейт Волш. Продюсер дав акторці повну свободу, і вона була вільна грати свого персонажа як заманеться. Яскраве та екстравагантне вбрання куратора також заслуга Кейт. Вона особисто працювала з костюмерами та сама вигадувала розкішні образи своєї героїні.
Незважаючи на те, що головні події серіалу відбуваються у дві тисячі дев'ятнадцятому році, жоден персонаж не використовує мобільний телефон у жодному епізоді. Крім того, у серіалі ніколи не згадується про існування інтернету. В одному з епізодів для отримання інформації команда йде до бібліотеки, тоді як Дієго використовує свої зв'язки у поліції. Кукурудзяне поле з третьої серії другого сезону виростили спеціально для серіалу. Натомість за місяць до початку зйомок висота стебел була лише тридцять сантиметрів, тому творці хвилювалися, що їх задуму кінець. Проте в результаті поле виросло до потрібної висоти, і режисерам вдалося зняти напружену сцену, де тоді ще Ваня рятується від переслідувачів. Виконавець ролі шостого члена команди Джастін Мін не знав, кого саме він гратиме у серіалі. Пройшовши кілька етапів кастингу, актор зовсім заплутався, оскільки у сценарії щоразу фігурувало нове ім'я. Лише прибувши до Торонто, Мін з'ясував, що гратиме померлого брата Бена, який іноді з'являється та допомагає Клаусу. Ейдану Галагеру, який відмінно зіграв п'ятого, не дозволялося перебувати на знімальному майданчику під час будь-яких бойових сцен через закони про дитячу працю. Натомість у всіх відповідних епізодах у поєдинках був використаний дублер. Еліот Пейдж розповідав, що навчився грати на скрипці прямо на знімальному майданчику, проте для постановки більш складних сцен був потрібен двійник. Ним став шістнадцятирічний професійний скрипаль на ім'я Імоджен Слоскоторий. Колір одягу Бена повільно змінюється протягом усього першого сезону, що свідчить про зростання сил Клауса. Хоча він починає одягатися у все чорне, в його одяг додається більше відтінків, і він поступово стає все більш тілесним. Коли п'ятий з'ясовує, як повернутися до рідної часової лінії, він відмовляється від місії щодо вбивства президента Кеннеді. Це посилання на вихідний комікс, де у всесвіті Академії Амбрели ніколи не стріляли в тодішнього президента. Наростаючі суперздібності Вані проявляються в її образах. Спочатку вона носить темний одяг, тоді як волосся дівчини стягнуте назад. Коли сили зростають, одяг стає яскравішим, а волосся більш пухким. До кінця першого сезону Ваня носить повністю білий костюм та повністю розпускає волосся.
Суперздібності Дієго Харгрівса трохи змінили для серіалу. У коміксах він вміє необмежено довгий час перебувати під водою та точно метати ножі. У серіалі Дієго здатний змінювати траєкторію польоту будь-яких предметів. Натомість в останньому сезоні персонаж отримує можливість контролювати випущені в нього кулі. До початку зйомок виконавець ролі Лютера Том Хоппер намагався накачати м'язи у спортзалі, проте невдовзі зрозумів, що з цього нічого не вийде. Тоді вирішили зробити для актора два спеціальні костюми. Перший одягали під одяг та застібали на блискавку, другий повністю повторював волохатий торс горили, який наклеювали на тіло. Віддалений будиночок, який Леонард та Ваня використовують, щоб сховатися від людей, вже був показаний в іншому проекті Netflix. У картині «Полярний» його використовують як постійне місце проживання героїні Ванеси Хадженс. В оригінальному коміксі кожен член родини Харгрівс має власне кодове ім'я. У серіалі лише Лютер, іноді його називають Спейс Бой. Сам персонаж в якийсь момент виявляє свою ворожість до колишньої роботи на місяці та зневажає батька за втрачені роки на супутнику. Академія Амбрелла не перший вдалий проект творців серіалу. Шоуранер Стів Блекман був продюсером таких популярних серіалів, як «Видозмінений вуглець» та «Фарго». Інший творець Амбрели Джеремі Слейтер писав сценарії для серії фільмів «Той, що виганяє диявола» та серіалу «Місячний лицар». На сьогодні це все. Якщо ви хочете і надалі дивитись відео з цікавими фактами зі світу кіно, поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!